Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Ну, які в нас новини щодо продовження перебування українців в Польщі, що там з тими статусами, як взагалі ту карту CUKR отримувати, на підставі яких заяв. Так, у нас є новини, я думаю, ви все чули, я тільки підсумую, по якийсь час не виходила з відео і попросту зараз підсумування таке зробимо. Значить, ну, по-перше, нагадаю, що тимчасовий захист в тому вигляді, в якому він є, він продовжений до березня двадцять шостого року, до четвертого, так. <clears throat> Ну і президентом Польщі було заявлено, що в такому вигляді він не має наміру більше продовжувати, чи, тобто підписувати закони про продовження тимчасового захисту саме в цій формі. Так. Ну, це так, скажімо так, м'яко кажучи, суперечить рішенню Євросоюзу щодо цього, бо Євросоюз взагалі-то продовжив тимчасовий захист аж до дві тисячі двадцять сьомого року. І країни-члени Європейського Союзу мають цього дотримуватися. І тут, ну, тут є невідповідність, якщо не буде продовжено. Тобто, строго, <laughs> так, скажімо, строго говорячи, то не відповідає це. Але, ну, що маємо, то маємо. І тут одночасно нагадаю, що Євросоюз видав такі рекомендації для країн-членів, що, ну, так, м'яко виходити з цього тимчасового захисту, переходити, пропонувати українцям інші варіанти перебування. Так? Ну, тобто, з одного боку, продовжили до, до двадцять сьомого Євросоюз своїм рішенням, яке є обов'язковим, так, для країн-членів. З іншого боку, вони тут же приймають рекомендації, де говориться про рекомендації переведення. Ну і якби, що, що, що ми маємо з цим переведенням? Ви всі знаєте про цю карту CUKR, яка в цьому законі, так, про тимчасовий захист прописана ця карта, що це і буде, ну, як ми бачимо, так, це і буде таким перехідним моментом, який, власне, пропонує Польща. Тобто перехідним переходом, точніше, з статусу тимчасового захисту в статус вже такого тимчасового перебування на підставі карти. Да? <clears throat> Ну і що в нас з цією картою? По-перше, нагадаю, що карта CUKR, згідно цьому закону, вона, заяви на неї подаються виключно в електронній формі.
Весь цей сербор, так, який був в інформаційному полі, спростовано офіційними, офіційними е, органами Польщі, що <clears throat> державними органами, що е, в паперовій формі щось там подавати, тобто з'явилися якісь посередники, які пропонували там щось таке українцям подавати якісь там паперові внески вже. Це було спростовано, ця інформація, ні, нічого такого немає, і як прописано в законі, так воно і планується здійснюватися, тобто подача заяв тільки в електронній формі, і все це буде подавати, ну, тобто запрацює цей інструмент, коли буде поданий комунікат в Dzienniku Urzędowym Rzeczypospolitej Polskiej, Monitor Polski. І ні в який, ні, ні в інший термін. Так? Тобто треба чекати цього комунікату. Так, ну і що далі? Далі ця карта, <clears throat> ну, хто має право, той, хто принаймні рік на цій карті, рік має статус У К Р, мав статус У К Р станом на четверте червня двадцять п'ятого року. Так? І хто має цей статус на момент подачі, продовжує його мати. Так? Ну і я тут нагадаю, бо, чесно кажучи, так чула в деяких, ну, деякі відео так просто мені попадалися, будьте уважні, що ця карта, вона не є аналогом тимчасового захисту в сенсі об'єму прав. Це не так. Тобто деякі кажуть, що от переведення на цю карту і все те ж саме, нічого не те ж саме. Тобто це інше. І головна відмінність статусу на цій карті для тих, хто отримає цю карту, відмінність полягає в тому, що ця карта, як і інші карти побиту в Польщі, сама наявність цієї карти в людини, вона не дає право на е, отримання медичної допомоги. Будьте уважні. Тобто <clears throat> будь-яка карта в Польщі, так, будь-яка, не тільки ця, це У К Р, не дає автоматично право на отримання медичної допомоги. Медична допомога надавалася в рамках цього тимчасового захисту, як тимчасова міра така, ну, як тимчасова допомога. Розумієте? Тобто не треба розраховувати, що це буде продовжено. Але що ми маємо? Значить, <clears throat> згідно цьому закону про тимчасовий захист, Значить, подача може бути, коли це буде комунікат, так, то тут можна буде подавати, і до четвертого березня треба подати заявку, хто бажає отримати цю карту. І потім ця карта буде надана протягом дев'яноста днів, і протягом шістдесяти днів її треба отримати. Що тут важливо? Що в самому законі прописано, що до моменту отримання карти, от тут важливо, що до моменту отримання карти всі права, які надаються тимчасовим захистом, цим законом, так, і, зокрема, оця медична допомога, вони продовжуються. Вони продовжуються до моменту отримання карти. Так? Тобто оцей період, коли людина подалася і чекає, а четверте березня вже закінчилося, так? Очевидно, що, ну, якби, <laughs> воно може, може так бути, що воно вже наступить, так? А ще карти немає. Тобто от в цьому випадку медична допомога, всі інші права, вони зберігаються для людини. Але майте на увазі, що там вже е, трохи змінений е, об'єм цієї медичної допомоги для людей, так? Трохи був змінений, коли продовжився тимчасовий захист, тобто там перелік просто послуг був змінений. От, і е, майте на увазі, що програма вісімсот плюс, вона теж там, теж там змінена, так, і е, там від, від лютого наступлять е, зміни, коли буде прив'язано це з, з роботою. Так, тобто людина або має працювати, або там інші підстави, ну там кілька категорій, ви знаєте. Головне, там, щоб сплачувалися внески з, інш-, з різних титулів. Так. Ну і взагалі підсумую, що ця карта дає. Вона дає право переміщення, так, через кордон, переїздів, неважливо скільки разів, неважливо на який термін, так, тобто як і всі інші карти. Так, вона дає право перебування в Польщі, <clears throat> на переміщення через кордон, як я сказала, і вона дає право на працевлаштування. Це дуже важливо, працевлаштування або ведення підприємницької діяльності.
Це основне, ну, це основне таке головне, так, що є, які права надаються з цією картою. Ну і, в принципі, а з, от, з медичною допомогою вже будьте уважні, це вже треба бути, буде інші підстави мати, або там робота, або ще якісь там, чи статус особи безробітної теж дає право на медичну допомогу, або інші, ну, тобто, як і всі інші карти, так, треба тут бути уважним. Ну, от, в принципі, і все. Будемо тоді чекати на комунікат в моніторі польським. Я вас повідомлю, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити актуальні відео, які я буду знімати регулярно вже тепер, і ви будете в курсі всіх основних подій. До побачення.